Дорогою реформ. Як зміни у законодавстві вплинуть на життя у регіонах. Такою була головна тема обговорення під час зустрічі в ОДА. Експерти планують відвідати не лише Закарпаття.
В нашому регіональному турі двадцятьма чотирма містами України, який триватиме три місяці. Ми приїхали розповісти про наші напрацювання, про наші плани, про нашу коаліцію громадських організацій. Ну і, власне, почути вашу думку про те, які ми реформи є нагальні з вашого погляду.
Стратегічна мета громадської ініціативи – реалізація реформ, однією з яких є податкова.
Над темою проведення реформ у сфері податкової ми намагалися створити таку систему, яка би дозволила дійсно стимулювати економічний розвиток України.
Реформа виборчого законодавства також важлива. Один із експертів громадської ініціативи розповів про її ключові моменти.
Характеристики цього відкритого суспільства, то це передусім три речі: це верховенство права, це демократичне урядування і громадянське суспільство. Рівність всіх перед законом, наявність демократичних процедур, вільні вибори – це є ті речі, котрі мають стати в базисі того, що ми будуємо. І, звичайно ж, це суспільство, яке ми зараз розбудовуємо.
На рахунку громадської ініціативи співпраця з парламентом. Так, за майже сто днів роботи ухвалили чотирнадцять законів. Розробляли та лобіювали їх експерти та активісти. Всього ж за рік такої діяльності прийняли двадцять шість законів.